У нас Іспанія дуже сонячна країна. Ви ж знаєте, і там сонячні станції розвиваються, ну, такими шаленими темпами, бо сонце, панелі зараз всі стали дешевими, там в 4-5 разів дешевше, ніж це було там 10 років тому. І запитайте будь-якого свого знайомого там українця, який в Іспанії, вони всі як шалені ставлять це сонячні станції, ставлять ну, всюди, де тільки можна. Воно з одного боку непогано, коли ти можеш, коли є сонце, споживати електроенергію від нього для власних потреб.
Ну, це так, це так. Угу.
Але ж вони всі хочуть не тільки для власних потреб, вони ще хочуть продавати, коли в них є надлишок, продавати її в мережу, розумієте?
Угу.
Тобто, якби це були автономні сонячні станції, отак, сам собі на домогосподарство встановив, навіть до мережі не під'єднався, а сам себе забезпечуєш. Ну, чудово, непогано, я не проти.
Угу.
Але вони всі під'єднані до мережі, вони є так званими активними споживачами, тобто вони хочуть торгувати, розумієте, торгувати цією електроенергією, заробляти на цьому. А це створює абсолютно інші величезні навантаження стохастичні на енергомережу. Це абсолютно інші вимоги до цієї мережі відреагувати на все це в будь-який момент. Да? Прийшло сонце, от багато сонця, оба надлишок величезний, і вони всі в мережу.
Угу.
Нате, забирайте у нас, платіть нам. А вибачте, там же не все так однозначно, бо ми єдині енергосистеми побудовані не тільки на момент, коли там є сонце.
Угу.
Вони мають працювати і коли немає сонця. Тобто в цей час мають працювати атомні станції, теплові станції там, і інші, гідра, розумієте?
Ну так, так.
І це те, що ну, мені як кібернетику це очевидно, бо кібернетика й займається, власне кажучи, ну, такими складними мережевими структурами, розумієте? Вона їх описує математично, моделює, обраховує, каже, що можна, що не можна, це і є моя базова спеціальність.
Угу. Угу.
Розумієте? І мені дуже це зрозуміло, що там приблизно відбулося, і я можу сказати, де вони то зараз відновляться. Але одночасно в Європі шаленими темпами відбувається інший процес. Вони вже зрозуміли практики, енергетики практики, не балаболи політики, яких, на жаль, і у нас так само, розумієте? Бо у нас сталася катастрофа, коли років там 10 тому, ну ще в попередньому скликанні, в енергетику прийшли не енергетики, а прийшли інвестбанкіри з англійською мовою, розумієте?
Угу.
Якщо ви побачите, я прізвища не хочу називати, але я їх обов'язково колись назву, бо це ви всі очільники, міністри, голови комітетів, там, цього, попереднього, депутати, горлопани такі.
Та ми прекрасно знаємо, про кого ви, так. Ну, звичайно.
Якщо ви подивитесь, у них усіх чудові корочки, що вони знають англійську мову, у них там корочки, що вони інвестбанкіри, тобто вони люблять і вміють як гроші, да, заробляти для когось там, і робити там інвестиційно привабливі проекти, але вони абсолютно не розуміють фізико-технічні особливості роботи такої складної технологічної системи, як єдина енергосистема України.
Мгм.
В Європі те ж саме відбулося, ви розумієте, це гасло оцих зелених, все зелене, все сонце, вітер і так далі.
Ну так.